Доброго дня, друзі, в нашому новому відео. Сьогодні ще одне відео в стилі влогу. Хочу поговорити з вами більше про Форекс, тому що Форекс – це є для нас ще один напрямок, яким ми займаємося, активно в ньому працюємо. Коли ми в крипті більше як розробники, тобто ми особисто самі створюємо свій програмний продукт, то Форекс на даний проміжок часу ми перейшли в категорію інвесторів. І так як багато з вас, саме хто цікавиться криптою і є підписниками даного каналу і інвестори, я записав вже для вас одне відео, як за допомогою статистичних показників можна визначити, які інвестиції в торгові інструменти, саме в торгові роботи, є хорошими. Я це все показував на основі сайту MQL5. Але ще є питання до самого Форекса. Я вам просто хочу розказати більше про самий Форекс, форексний ринок, наш особистий досвід роботи з Форексом, з чим ми зараз працюємо, з якими компаніями. І от таке в нас буде сьогодні відео. До речі, зібрався сьогодні на теніс, тому давайте будемо добиратися до тенісних кортів. Розкажу вам коротко про те, як я попав на форексний ринок. Отже, на четвертому курсі свого навчання я пішов на такий захід, називався День кар'єри, де було багато різних компаній, і вони шукали, напевно, працівників. І там я чисто випадково зустрів одного свого знайомого, який працював на той час в брокерській компанії. Ну, найкраща брокерська компанія, скажу відверто, називалася Teletrade. І вони мені сказали про те, що він мені якби сказав, те, що каже, слухай, в нас є вакансії по менеджера по роботі з клієнтами, чи не хочеш ти до нас попробувати? Плюс у нас буде новий напрямок, а це буде саме напрямок з фондовою біржею. Одному із курсів на своєму навчанні писав курсову про акціонерні товариства, вона мені дуже зайшла, а я думаю, блін, оце класна тема попрацювати в даному напрямку. В даній сфері я почав з менеджера по продажам, salesperson. Я займався дзвінками, я вів якісь лекції, семінари, також паралельно вчився. Що це мені дало? Це допомогло мені побачити, як люди втрачають свої кошти, яка була основна причина. І насправді основна причина втрат це було неправильний ризик менеджмент і money management. Тому я постійно повторююсь, починайте рахувати, починайте вчити статистику, і це вам дасть змогу здійснити перше правило трейдингу, тому що перше правило трейдингу – це не втратити свої кошти. За ці проміжки часу, можливо, я не навчився торгувати, але я дійсно зрозумів, Що треба робити для того, щоб не втрачати свої кошти? Моїм хобі, друзі, є зараз теніс, великий теніс. Мої хобі дуже часто змінюються, але вже фактично останніх 2,5 роки я активно займаюся даним спортом і намагаюся, де б я би не був, постійно його грати. Є єдиний нюанс, який я хочу вам зауважити, що, напевно, за останніх 6 місяців, так як 3 місяці в Дубаї, 3 в Стамбулі, я програв лише 2 рази. А в Іспанії вже десь грав разів 20, певно більше, і я набираю постійно. У них наскільки вищий рівень цієї такої школи тенісної, тому що тут вони грають з дитинства, тобто у них є шкільна програма, де дійсно грають типу з маличку теніс, і тому тут рівень дуже високий. Тепер вже мені ясно, чого завжди в топах тенісисти з Іспанії. Через ці, коротше, відео <laughs> пропустив свій автобус, бляха-муха. Gracias. <laughs> Hi, Mr. Manuel, how are you? Як завжди, сьогодні знову прийшлося набрати. Я не знаю, що це за мене така якась доля в Іспанії тут набирати. Але так, я все-таки сподіваюся на те, що я буду грати, грати, грати. Я цих іспанців піднакажу трохи. Не факт. But I will try to do my best. <laughs> Ну що ж, друзі, повернемося ми до моєї історії. Після того, коли я повернувся з фондового ринку, а на це була велика кількість причин, я побачив, наскільки оцей форексний ринок, він пішов вперед. Перше, те, що дуже потужний термінал. MetaTrader 4 і MetaTrader 5 – це насправді один з найкращих терміналів, які взагалі доводилось мені зустрічати. І я вам відкрию секрет, що Binance придбав MetaTrader, наскільки я знаю, тому що в мене є знайомі друзі в компанії MetaQuotes, і вони мені повідомили те, що Binance і Bybit придбав в MetaQuotes термінал MetaTrader. Другий момент, коли я повернувся на даний ринок, Я все-таки зрозумів те, що за рахунок оцієї конкуренції набагато покращилися умови. Колись MetaTrader коштував фактично 100 тисяч доларів, і не кожен міг собі дозволити заплатити такі бабки. Якщо ми говоримо зараз, то MetaTrader для брокерської компанії коштує всього-навсього 5 тисяч доларів в місяць. Перший момент, що я помітив, це наскільки помінялися технології. Тобто є таке виконання instant, стало виконання market, тобто стало виконання заявок по ринку. Далі спреди набагато зменшились. Тобто я пам'ятаю часи в порівнянні з теперішніми, та? Коли спред по євро-долару, а це саме комісія, яку ви платите брокеру за відкриття позицій, спред він насправді мінімальний, але брокер ставить зверху свій маркап. Він був 30 доларів. На сьогоднішній день ми можемо знайти брокерів, де оцей спред, де витрат на відкриття позиції повним лотом будуть коштувати там, грубо 3, 4, 5 доларів максимум, розумієте? Тобто рівень зростає і зростає доволі таки потужно. Далі різні варіанти і способи вводу-виводу, різного типу рахунки. Тобто цей ринок, він пішов вперед, тобто появилися різні сервіси, де ви можете створювати робот. І яка була для нас перевага? Так як ми вже на тому етапі вже пішли в алготрейдинг, MetaTrader давав змогу писати робота, оптимізувати і торгувати в тому самому терміналі. А це давало нам максимальне зменшення оцих технічних помилок, що насправді в трейдингу це дуже важливо – змінімізувати технічну сторону, провести правильну оптимізацію і все чітко запустити на торговому рахунку. Тому я був приємно вражений тоді, коли ми повернулися з фондового на форекс. Ну що ж, друзі, розкажу вам трошечки теорії, щоб ви просто розуміли, як це працює. Є такий міф чи теорія, що форекс-брокери заробляють на тому, що втрачає клієнт. І насправді це реальність, тобто це дійсно так працює. Як це виглядає? Для того, щоб бути брокером, ви купляєте в MetaQuotes, ви купляєте термінал MetaTrader чи MetaTrader 5. Далі вам необхідно знайти поставщик ліквідності, який вам буде давати оці дані з біржі. Насправді, Форекса як такого єдиної біржі немає. Тому коли говорять, що в нас колись така була дуже популярна штука, що о, той брокер кидаловий, той теж, бо в них трьох відрізняються ціни. Якщо взяти там три різних брокера, відкрити термінал, в них будуть відрізнятися ціни. Насправді це дуже безглузде твердження, тому що в них можуть бути різні поставщики ліквідності, більш ніж того. Я знаю, що інколи брокери брали 2-3 різних поставщика ліквідності і давали усереднені дані, тому що якщо від одного поставщика обривалася поставка даних, вони зразу переключалися на іншого. Тобто це був додатковий сервіс для клієнтів. Але що відбувається далі? Клієнт здійснює депозит, він закидає на брокерську компанію. Як би мало бути в реальності, так?
Брокер отримує ціни від поставщика ліквідності, тобто яка от функція поставщика ліквідності? Він дає ціни, котирування, так, і ви маєте змогу бачити ці ціни в себе в терміналі, ціни, інструменти, вже безпосередньо ними торгувати. Брокер отримує ціни з маленьким спредом, тобто це зазор між ціною bid і ask. Ви йдете в банку міняти валюту, там є зазори на покупку і на продажу. Я думаю, що мої підписники, ви всі про це знаєте. От так само на Форексі, тільки там є різна кількість знаків після коми. І різниця між ціною покупки і на продажу, bid і ask, це якраз оцей спред. Що робить брокер? Так, він додає якусь певну свою вартість і вже дає клієнту. Тобто він би мав в теорії заробляти ці кошти на спреді. Але що ж робить брокер? Він тримає вас в себе на своєму сервері, він вас не переводить на поставщика ліквідності. І що відбувається? Якщо ви заробляєте, брокер має вам заплатити свої кошти зі своєї кишені. Якщо ж ви зливаєте або втрачаєте кошти, вони попадають напряму до брокера. Чому так роблять брокери? Є ця статистика, що 95 рахунків зливаються повністю, а 90 рахунків зливаються за перших півроку. Тобто, якщо новий клієнт приходить на ринок, то величезна вірогідність того, що він зляє їх швидше, ніж в межах оцих от півроку. Насправді, ця практика оцього бібука, вона є фактично у всіх брокерах. Колись була ситуація така, що збанкрутував великий австралійський банк, поставщик ліквідності. По тій причині він продав свої активи швейцарському банку. Я вже не пам'ятаю назви точно, по тій причині, що всі клієнти його були в бібуку. І ситуація сталася по єврофранку, якщо не помиляюся, в 2015 році, і він на тому всьому влетів. Розумієте? Тобто навіть великі банки займаються бібуком. Все залежить від вас. Тобто клієнти втрачають, і по тій причині стали робити так. Але є компанії в Дубаях, на них кажуть pure B-book. Тобто не тільки B-book, вони тримають клієнта всередині, а ще вони купують додаткові плагіни, вони мотивують клієнта, заставляють клієнта, щоб він злився, розумієте? Я знав такі брокерські компанії, які платили за MetaTrader п'ятерку 5 тисяч доларів, і вони купували плагінів десь на 7-8 штук в місяць, розумієте? Для того, щоб допомогти клієнту злитися. І чому я перейшов на закордонні брокери? Тому що от в Україні це 100% pure B-book. Всі ці брокери, вони не зацікавлені, що ви не заробляли ні копійки. Все, що вони вас вчать, все, що вони роблять, всі брокери, які в нас, вони працюють саме в такому плані. І оця була от мотивація, чому ми перейшли на закордонний ринок. І так ми почали працювати з ринком за кордоном, а саме з Дубаєм з 2017 року.
Що я хочу вам сказати? Насправді, коли ми перейшли на роботу з брокерськими компаніями в Дубаях, ми відчули зовсім інший рівень. Інший рівень ставлення до клієнтів, інший рівень брокерського обслуговування, ставлення до документів, до безпеки даних клієнта, максимальний захист і максимальні комфортні умови для торгівлі клієнта. Тому оцей Форекс 2022, він є. Є багато різних цікавих торгових і інвестиційних інструментів, які я вам покажу в наступному відео. На Форексі, яка його перевага, можете торгувати будь-що. Тобто ви можете відкрити термінал, і у вас є не тільки валюта, а у вас є CFD-шні контракти на будь-які акції. Ви можете торгувати метали, там є і крипта. І колись на деякому проміжку часу, коли ще не було ф'ючерсної торгівлі, я рекомендував форексні брокери використовувати саме для торгівлі в шорт. І оцей брокерідж за кордоном, він хороший, він є, і якщо ви зацікавлені в тому, маєте користуватися тільки ним. Не потрібно боятися того, щоб працювати за закордонною компанією, тому що для того у вас ми є, і ми вам можемо допомогти відкрити рахунок, дати якісь певні знання. В наступному відео я якраз вам покажу це, які є інвестиційні рішення на ринку Форекс. Тому дякую, друзі, за перегляд. Підписуйтесь на канал, поширюйте його зі своїми друзями і зустрінемося в наступних наших відео.